Куди я піду в таких цих, в такому взутті? Я не думаю, що я видержу багато. Їх треба розносити, вони новенькі. Як я піду, я не знаю. Тут є опалення. І холодно. Холодно, дуже холодно. Потім покажу вам трошки наше приміщення, яке ми орендували. Ми зараз їдемо у Гроссето, andiamo a Grosseto, si chiama, no?
Che è il cuore della Maremma.
Серце Маремми. Здогадайтесь, що ми їдемо туди робити? Так, ми їдемо туди їсти. А як же без їсти ніяк? Ось. Ну, якось так. Я, звісно, сказала, що можна поїсти вдома, а потім їхати дивитися <clears throat> усі красоти Тоскани, але мені сказали, що я ніхера не розумію в отпуску, що в мене менталітет якийсь гамняний, що, о Боже, нас кидає на всі сторони, така дорога погана тут. От. І що в отпуск їздять не готувати на кухні, а їсти в ресторані. Ось так. Ми приїхали в ресторан, мені дали таку почесну місію вибрати ресторан. Ну, я вибрала. А він каже: «Щас опять якусь херню вибереш, <laughs> якусь столову». Каже: «Нормальний». Ну, я кажу: «Нормальний вибрала». Приїхали, нема нікого, тільки ми. І все. Я кажу: «Бачиш, яка я хороша, все тільки для нас».
Grazie. Ma credi che abbia esagerato un po'?
Ai bambini piace, giusto? Пампушки.
È stato dolce vedere Kelly aiutare il suo fratellino a mettere le decorazioni.
Buono.
È stato meraviglioso.
Так, нам принесли наше перше. Це в мене паелья міста. Вона йде, aspetta mangiare, підожди. Io non faccio foto, faccio video. Вона має м'яско і креветки, воно це паелья міста. Він, у нього такі, називається, come si chiama? Pici?
Sì.
Це називається пічі і з диким кабаном. І з соусом із дикого кабана.
Cinghiale.
Cinghiale — це дикий кабан у нас називається. І noi mangiamo. Cin cin. E buon pranzo, amore. Grazie. Che non mi hai lasciato morire di fame. Я кажу спасибо, що не дав мені вмерти з голоду. Амінь.
Отаку мені рибку жарену принесли. Це бакала для цього мальчика. І салатик. Я салатик не брала, бо він у мене вже не влізе.
Da mangiare che mi inquadri.
Tu sei da mangiare completamente, sono come un fiore, guarda, c'è un fiore qua. E allora я кажу, ти мій цвіточок, тебе можна їсти теж. Buon appetito. Ну, ось наш чек, який ми заплатили. Ну, не ми, а він. Ось. Рибка, яку він взяв, 10 євро, моя 14. Я її всю не з'їла, її дуже багато. Ось я її везу додому. Мені запакували її в лоточок і буду вечеряти ще. От, вино, водичка і кава. І це все 58,50. Менше, ніж 30 євро з людини. Це я вважаю дуже мало. Отак називається цей ресторанчик. Угу. Хто хоче, можете завітати. Приїхали ми в це містечко гарненьке. Тут велика парковка. Далі я вам покажу, там далі таке красиве, відкривається вид гарний такий. І тут такий прикол, <laughs> я не знаю, що це означає. Тут такі зроблені туфельки, лабутени такі червоні. І така лавочка, вона закрита на великий замок. Що це означає, не знаю. Я потім подивлюсь в інтернеті, але може там десь написано ще. Подивимося. А я вділа ці дуже гарнюсінькі капці, які коштують дуже багато, і з білими носками. Що взагалі кошмар. Ну нічого, я все одно в селі. Хто мене тут бачить? Тут, кстати, нема нікого, тільки ми. Скажем, це не таке вже місце туристичне, але дуже гарне. Як сказати, дуже гарне для того, щоб приїхати і подивитися. Я з ним полаялась, кстати, він мене роздражає сьогодні, ну, того, що в мене такі дні, що мене все роздражає. Ну, це таке буває. Я не знаю, як він мене терпить, може, скоро покине, хто його знає. І ось такий вид От відкривається звідси. Подивіться. Це, до речі, школа. Школа початкова, початкових класів. Ось так. Подивіться, це Тоскана. Це така красота. Я просто закохана в Тоскану. Як я розумію, це тут дітки грають у волейбол. Ну, просто відпочивають. Це для дітей зроблено. Але ж подивіться, який вид відкривається звідси. Подивіться, яка тут краса. Це просто неймовірно захоплює подих. Просто захоплює подих це все. Я по натурі перфекціоніст. І для мене оце всі, подивіться, як посаджені оливи, подивіться, в який рядочок. Подивіться, як все от під лінійку наче зроблено. Мене просто, мій зір це дуже, дуже радує. А оце мене не дуже радує. Io sono offesa con te. Sono offesa. Molto. Borsa Prada.
Al limite.
Madonna, аж заїкатися почав, господи, прости.
Al limite, Geopescal.
Quello che
Borsa Geopescal.
Каже, борса жопоскалка. <laughs> Чи ж, а cosa ha detto?
Borsa Geopescal, catena di negozi di surgelati.
Жопоскалка. Ну, почти то, що саме я і перевела. Короче, з такої красоти перейшла на таку херню.
Sono genovese, sono tirchio. Guarda che quanta...
Каже, я genovese, я дуже жадний. Tu sei tirchio? E io cosa faccio con te, sei tirchio?
Ma tu sei molto più tirchio di me.
А, я...
Sei ucraina, dai, sai che
Каже, я українка. Каже, що я українка, я ще жадніша за нього. Non è vero. Io sono intelligente.
L'intelligenza è una cosa.
Він каже, що... Короче, сейчас я виключаюсь, полаюсь, потім включусь. Ой, він то бідненький думає, що це в мене із-за щитовідки такий поганий характер. Ну, для нього буде сюрприз, що в мене просто він і з щитовидкою, і без. Він думає, що я вилічусь і стану хороша. Ну, це ж все трындёж. Так, ми заходимо в містечко. Ви не звертайте увагу, що я так дихаю. Я вам ще раз повторюю, що я хвора. Хворію, у мене температура. Боже, дивіться, яка це краса. Так вони прикрашають свої будиночки. Дуже гарно. Дуже гарно. Містечко дуже таке лайтове, кайфове.
Molto bello, bellissimo proprio. Madonna. Ma sì, si vede tutto dietro te. Прямо ззаді тебе все видно. Дивіться, яка краса. У, che carino. Просто краса. Тоскана questa è una cosa meravigliosa. Sono innamorata. Ma sai che io trovo un fidanzato toscanello e trasferisco qua?
È la salsiccia, La salsiccia al toscanello.
A uomo come si chiama?
Toscano.
Він каже, це так ковбаса.
Oppure il sigaro,
Тосканела, каже, це ковбаса, ти придурочна.
C'è anche la salsiccia, il sigaro.
Каже, і сигарети є такі, а мужиків таких нема. Я кажу, найду собі тосканело, приїду жити в Тоскану. Він каже, ти дурочка, це така ковбаса є, ці сигарети, сигари. А мужиків, щоб так називалось, нема. Lo sapevo, io ho detto apposta. Я кажу, я знала, я спеціально сказала так.
Sono sicuro che l'hai detto apposta.
Ой. Дзвоніть сюди. І оце на Пасху повісили яйця. Це приїхала машина, я цей. Ну, я <laughs> навправду знала прекрасно, що
Sono
це так і є. Тосканелі — це такі ковбаски, вони такі товстенькі і коротенькі. Ну, що є такі сигари, я не знала, бо я не палю, не курю вже більше. Ой, дуже багато часу. Я покинула курити, палити дуже багато часу тому. Ось так. А тут роблять скульптури. Зараз воно зачинене, бо сьогодні субота. Скоріш за все, із-за цього. О, просто містечко. Favoloso. Favoloso. Просто з якогось, я не знаю, з якогось фільму. От знаєте, є такі фільми, які знімали старовинні, отакі. Не вистачає тільки людей, <laughs> вдітих в ці костюми старовинні. І ми можемо, ну, я не знаю, збережено все таке аутентичне, я не знаю. Ці стіни, подивіться на ці стіни. Це просто Я не знаю, в мене нема слів. Це дуже гарно. Ой, я зараз хочу зробити відео, зняти йому. Дивись, не впади. Non cadere, eh. Io volevo fare un video in quella scaletta discesa, eh. E mi serve il tuo corpo, che мне твоя тушка надо.
Devo scendere o salire?
Ma no, è lì dove siamo passati, magari trovo un po' più bello. No, io vorrei una ascesa giù. Я кажу, Я хочу, щоб одна була, щоб пішла вниз.
Scendo?
Потім, якщо вийде, покажу вам. Вставлю відео.
Possiamo andare al Castello.
Sì, possiamo andare, ma qua non bello, non mi piace che tanto. Andiamo lì.
Guarda che bello.
Mi serve scalinata che scende giù.
Allora, prima lo vediamo, poi
Senti, io sono maestra dei video. <laughs>
Io sono maestro fotografo.
Tu maestro spaccare scatole.
Quindi,
Ну подивіться, подивіться, як це гарно. Ну, як це гарно. Fai così, gira. Куди йдеш? Стой! Dove vai? Гарнюще містечко дуже-дуже давньої історії. Ось будинок 1242 року. 800 років будинку. Можете представити? Можете уявити, як це будувалось раніше? <laughs> Я навіть не уявляю, що наші будинки побудовані зараз простоять оце так. І це після війни. Це після того, як німці бомбили. Ось тут Тоскана була хорошо, хорошо бомблена, так само, як і Лігурія. Ось так.
Non è del XV secolo, è il restauro del XV.
Ma restauro, sì, lo so, benissimo. È molto più antico. Він каже, це вже ну, роботи реставраційні. Ma questi, guarda, c'è anche una finestra antichissima, guarda, qua.
Paolo, visto? È una finestra antica che è rimasta da quello palazzo. Hai visto? Quello ti ha mandato.
C'ho qualche problema a vedere, eccolo qua. Ah, finalmente a posto. Guarda questo che ho fatto.
Bello, poi mi mandi, però io voglio che tu guardi cosa io ho fatto.
Dai i frutti.
Cazzo, mi serve frutti, amore. Io Van Gogh, io vedo così. Sono pittore, io vedo così. Anche a te vedo così io.
Ottimo.
Così io vedo.
<laughs> Come vedi?
Io mi vedo bene, un po'.
Un po' azzurra. Guarda che secondo me sono le lenti degli occhiali che ti fanno vedere i colori un po' falsati.
Sì?
Ma credo di sì.
E cosa vuoi dai miei occhiali?
Guarda che bel cielo che c'è oggi in Toscana.
Oh, bellissimo, molto bello. No, perché così?
Così.
No, troppo sole, non si capisce. A casa nostra 500 anni.
A casa nostra ne ha 700.
Ага.
È del 1200, anzi di più.
Він каже, що в нашій спальні, де ми спимо, є таке вікно замуроване, от є точно така колона, трошки менше вікно, тому що у нас там, де він живе, то ж, ну, скажімо, в його квартирі.
1294, ma questa è più antica. Vedi questa, ma non vedi quelle che sono
<laughs> Я кажу в нашій, але це його квартира. Там є вікно, тільки трошки маленьке, трошки менше, бо там була келія, там жили монахи. От. Житло для монахів було. Монастир був. От. А тепер його квартира. Ну і зараз моя теж. 700 років тому вікно. Ну воно замуроване. Навірно, оце що ззаді цього. Я вам зроблю рум-тур потім. Я там роблю одну штучку. Я коли її закінчу, потім вам зроблю рум-тур. Блядь, білі носки, це мандець. Були тут такі сходинки, ми їх пройшли, які йшли вниз. Я хотіла зробити йому гарне відео там. Але щось ми їх загубили. Більше я їх не бачу. Ого, скільки хлопців десь збираються.
А, збираються в цей грати в пінг-понг. А, ні, дивіться, щось на війну збираються тут. В войнушки гулять збираються, бачите? Тоже тут Італія готується. Що ж зробиш? Знайшла я ці сходинки донизу, де хочу. E qua voglio fare.
Tatiana, però dovresti guardare anche quando gli altri fanno foto. Ti sei messa proprio Sì,
E lei già finito, ho visto. Він каже, ти должна дивитися, щоб другі зробили, а потім ти. Я кажу, я вже подивилася, ну, що все зробив. Ой, dove è andato? Куди пішов, рижий? Котики, мурчики п'ють водичку. Ось отакий п'є, п'є собі водичку, п'є. Лись, лись, лись. Ось. А цей сидить, чекає. Ось так. Ось ми і закінчили нашу маленьку екскурсію.
Giriamo.
Машина 60-х років. Citroën, come si chiama?
Mi sembra Pallas.
Pallas.
ODS.
60-х років, яка була відреставрована, і зараз вони на ній ганяють.
Comunque famosa.
Дуже відома.
Cercala su internet.
Va bene, io non cerco niente, basta che me lo dici, sei intelligente.
Non mi ricordo, mi sembra che sia la, è una Citroen, ma mi sembra che sia la Citroen Pallas o ODS, ODS, qualcosa del genere.
Citroen Pallas.
Beh, famosa.
Però molto bello, дуже гарно. Мені подобаються такі речі.
Nella realtà da guidare.
Sì, però rifatta questa macchina, no?
Quella è restaurata.
Restaurata.
Certo, non rifatta.
Він каже, можеш представити, 60-х років машина і так от гарно їздить. Я кажу, ну її ж переробили, там може там всередині дуже все не оригінальне вже, а це non c'è niente originale magari dentro. Sul motore, magari
Magari è tutto originale, è stato rimesso a posto, perché se è una macchina registrata ASI è tutto originale.
А, він каже, все оригінально, то тільки що це.
Perché non dovrebbe esserci niente?
Все зробили як нове.
Se la restaurano la rifanno tutta originale, scherzi. Ha valore solo se è originale.
Каже, все оригінальне, навіть всередині. Коротше, між з тим я цей 5 годин вечора, у мене вже очі потекли, вони в мене вже лучше вже блистять очі, і в мене вже піднімається температура.
Quella macchina lì vale un mucchio di soldi quella macchina.
Я це чую. Я вже червоненька така зробилась, і вже мені погано. В пот, в жар мене вкидає, то в холод. І все. Ну що це таке? Що це робиться таке?
У мене на 13 травня замовлено візит до мого лікаря, і там він вже мені скаже, чи будемо ми лікувати, чи мене чекає операція. Ось так.